Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
У бюджеті немає коштів на закупівлю медикаментів для бійців АТО на Донбасі, констатували у Міністерстві охорони здоров'я. Тож чиновники вже традиційно покладаються на волонтерів, які на свій страх і ризик закуповують необхідні ліки і доправляють їх як у лікарні, так і у гарячі точки.
Всі ви знаєте, що державна система охорони здоров'я, на превеликий жаль, залишається нереформованою, вона є бюджетною, тому ті кошти, які закладені в бюджеті, вони вже давно, мовно кажучи, використані. І цих коштів, які закладені в бюджеті, звісно, не вистачає на особливо медикаментозне забезпечення. Їх реально 80% розподіляється на заробітну плату і тільки 7% на медикаменти.
Тим часом терористи, які воюють на Донбасі, медичною опікою Російської Федерації не ображені. Нещодавно бійці батальйону «Донбас» взяли під контроль склад бойовиків, в якому знайшли ліків на 15 мільйонів гривень. Зараз їх асортимент вивчають експерти.
Заполнили полностью актовый зал городской больницы. На вскидку можно сказать, что это порядка 30 кубических метров медикаментов. Если так взять средние потолочные цифры, то это можно оценить где-то в 200 тысяч долларов стоимость вот того груза, который был спасен.
За останніми даними, українським силовикам передали лікарську гуманітарну допомогу на суму понад 200 мільйонів гривень. Особливою популярністю користуються кровоспинні медикаменти. Як зазначають у Нацгвардії, сьогодні у їхньому розпорядженні аптечки сформовані винятково силами волонтерів.
Сейчас хватает всего. Все 100% лекарств, которые у нас есть, это пожертвования волонтеров. Мы изначально опирались на это. Государство нам в этом отношении не дало ни копейки, да, в принципе, мы не особо просили. Поэтому тут всего хватает. Есть и кровоостанавливающие, есть и армейские аптечки. То есть такого, что чего-то не хватает. Ну, наверное, если будут какие-то массовые общевойсковые бои, тогда, конечно, наверное, нехватка станет. А пока то, что мы делаем, это мы стараемся грамотно воевать, поэтому пока активно эти аптечки не используются.
Волонтери ж зазначають, у військових лікарів є лише необхідне для першої допомоги, але для реабілітації потрібно значно більше. Нестача на війні стосується не лише медицини. Все від закупівлі бронежилетів до харчів лягло на плечі українських доброчинців.
Айдар готовий стояти до кінця і вірить у свою перемогу. В цьому переконані Юрій та Ігор, бійці вже легендарного батальйону. Хлопці вперше за 2 місяці повернулись на декілька днів до рідного Луцька. Та навіть у мирному місті війна нагадує про себе.
Ідемо з ним містом. Він от вже навіть біля мене йти не може, каже, я йду замикаючий. Як наша менша дочка каже, ти давай, тато, швидше розвойовуй і повертайся вже назовсім. Зараз тяжче, ніж перший раз. Тоді я багато чого не знала і не розуміла, а зараз буде тяжче його відпустити.
Ну, град то не дуже страшна штука, бо якби чуєш, де працює, і знаєш приблизно, коли до тебе прилетить. Є час. За цей час можна і в укриття підібрати так. А от міна, яка от іменно йде по тобі, тільки чуєш легенький, що вона от переходить, о, вже десь через пів секунди впаде. Так само танк, його не чуєш, тільки чуєш вух, вух. Все.
Стосовно третьої хвилі мобілізації хлопці мають власну думку. Упевнені, набирати потрібно не будь-кого, а мотивованих професіоналів.
Ті, кого заставляють воювати, він може не прикрити, він не захоче цю науку вчити. А це наука життя, яку треба вчити, бо ти цього хочеш. Є куча людей, які хотіли бути військовими на мирний час. Їх візьмуть, він воювати не хоче, там буде боятися, не прикриє комусь спину, значить дозволять, щоб їх обійшли і так візьмуть цілу групу. Тобто там повинна бути впевненість.
Якщо не ми, то хто? Якщо вони там не хочуть навести порядок, вони бояться навести порядок, вигнати 5 тисяч чоловік, наприклад, зі всього Донбаса.
Хлопці не мають страху і вірять у перемогу. Головне, щоб не заважали і швидко ліквідували зрадників. 3 місяці напружених та щоденних тренувань позаду, попереду бойові будні. Півсотні бійців новоствореного спеціального батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Тернопіль» поїхали на схід України. У сміливців високий бойовий дух та незламне бажання повернутися додому з перемогою. Їх забезпечили усім необхідним для виконання службових завдань.
Який може бути страх, коли ти воюєш, захищаєш свою державу, інтереси своєї країни. Тому страх тут як такий не може бути. Дружина, діти відносяться з розумінням, можна сказати, з повагою і гордяться, що в них такий батько.
Це вже четвертий загін тернопільських правоохоронців, який від'їжджає в зону АТО. Новостворений батальйон «Тернопіль» сформований виключно з добровольців.
Я проважаю тата, він вже їде на схід другий раз. Ну, у мене настрій бойовий, я знаю, ми переможемо і вони повернуться всі живі і здорові. У мене гордість за мого тата, що він їде і захищає мене і всіх, хто є, ну, хто живе в Україні. Я горджуся тим, що він їде.
Перший раз я їздив не з своїм підрозділом, а в складі зведеного підрозділу обласного управління міліції за власним бажанням.
Була пропозиція, і тому, безперечно, що я не міг відмовитися від такої пропозиції. Другий раз я їду також з власним бажанням, але вже в складі свого підрозділу батальйону «Тернопіль». Відчуття страху по приїзду на місце зразу, скажімо, само по собі проходить в процесі служби, і воно губиться.
Серед бійців є майданівці, колишні військовослужбовці, пенсіонери органів внутрішніх справ та прості жителі області. Усі вони з власної волі прийшли до батальйону і готові їхати на передову, захищати цілісність нашої держави. Усім необхідним бійців забезпечили волонтери та місцева влада. Міноборони США планує виділити Україні 19 мільйонів доларів. Кошти спрямують на підготовку і переоснащення Національної гвардії України. Рішення про надання фінансової допомоги військовим повинен ухвалити Конгрес США. У разі затвердження плану Пентагону американські фахівці почнуть навчати гвардійців у 2015 році. Для підготовки військових хочуть створити Міжнародний центр миротворчості та безпеки у Яворові Львівської області. Керувати навчаннями будуть представники сухопутних військ зі складу Європейського командування Збройних сил США та Національної гвардії Каліфорнії. Зі звичайної вантажівки в реанімобіль для АТО на Тернопільщині місцеві автомайданівці взялися забезпечити армію спецтранспортом. Із передової машина вивозитиме поранених. Салон доволі просторий. Переобладнаним бусом можна буде вивозити з фронту одразу 4 потерпілих.
Робили так, щоб було удобно і медикам, і пораненим, і все давали, усилювали каркаси самого автомобіля, щоб нічого не відірвалося, ніхто не впав, не пострадав. Все тут знімається, розбирається, все просто.
Автівку волонтери переобладнали за 1,5 доби. Крім лежаків, полагодили ходову і замінили мастила. А ще укріпили кузов. Гроші на авто збирали 2 тижні. Матеріалами для переобладнання буса допомогли благодійники.
Хто деревом поміг, хто лінолеумом, хто металом. Все остальне далі наші руки.
Аналогу спецавтівки в Україні поки немає. Усі конструкції тут результат спроб і помилок самих волонтерів.
Вона поїде в Київ. Вона сьогодні їде до Києва. Потім в Києві дадуть ще медичне обладнання, ліки будуть передані, там ще деякі медичні речовини. І завтра вона вже буде їхати безпосередньо в зону АТО. Це район Слов'янська, Горловка, там же вони швидше будуть казати.
Перед від'їздом люди швидко пакують передачу бійцям, а ще автомайданівці везуть подарунок танкістам. Солдати просили дизельний генератор. Та все ж найбільша потреба на фронті сьогодні – медпрепарати.
Ми спиталися в медиків першочергові ліки. Це є велике знеболююче, друге – алергічні лікарства, третє – це бинти, шприци, звичайно, от ви бачите цілий мішок Бинту лежить, таблетки різного роду люди приносять.
Активісти кажуть, потреба в такому транспорті величезна. Волонтери готові взятися за переобладнання транспорту для потреб армії. Та щоб це робити, потрібно купити ще один бус, вартість якого з усіма роботами становить трохи менше 50 тисяч гривень. Волонтери сподіваються на благодійників, тож для цього відкрили спеціальний банківський рахунок. Авто, яке рятуватиме життя солдат, перед від'їздом освятили.